Всім привіт! Ми йдемо до логопеда. У нас сьогодні такий цікавий день. Льова не спав дуже добре, а тепер ось активнічає. Да, Льова, ти йдеш до логопеда? Ти біжиш до тьоті! Да ти що? Ну, одним словом, сьогодні в нас весела погода, пасмурно, волого, але, в принципі, ну, я думаю, для зустрічі з логопедом підходить. Тим паче, коли ти півдня проспав. А тож, наступне підключення буде трішки пізніше. Покажу, що я там наваяла з одежі для котеняток своїх. Все. Поки світло є, можна хоч трішки подивитися, як рибки плавають. Бідняжечкам моїм в воздухі, повітря. Всім привіт іще раз. Я вже одягнула котиків і хочу поділитися своїм результатом. Отож, почнемо з червоної кішечки, яка була в сукні. Зараз вона виглядає ось так. Я додала кофтинку і штанці ось такі. Не знаю, як правильніше показати. Ось такі штанці для хвостика. Таку зробила дирочку. Застібається кофтинка на пуговку. Хотілося, щоб можна було знімати, юлозити, гратися по-різному. Тому, в принципі, як для дівчаток, мені здається, роздягнути, одягнути, переодягнути буде цікаво. Сукня в мене залишилася, ну, можливо, хтось захоче і сукню, і такий набір, так, одягу. Тому, в принципі, ну, як для мене, то нічого не бачу страшного, щоб одягнути. Навпаки, чим більше <laughs> одягу, тим частіше можна переодягати, можна робити різні образи. Мені здається, що хто не любить одягнути свою іграшку? Тим паче в дитинстві ми всі самі шили, самі в'язали, не знаю, мам, пап, бабусів просили, щоб допомогли в своїх якихось там маленьких проєктах. Тому ось такий образ першої киці, штанці і кофтинка. Я ніяку пуговку цей раз не додавала, тому що, в принципі, ну, я не захотіла, якщо чесно. У мене є там, здається, якісь декоративні пуговички, але, ну, просто не захотіла і все. Цікавих, як таких ось якихось неординарних немає, а бджілку, там, яблучко я не захотіла додавати. А наступним у мене був образ — це сукня. І сукня для цієї маленької киці принцеси.
Я не знаю, в попередньому відео я вам показувала, там вона ще була не зібрана, так? Але коли я її зібрала і одягнула, це мені чомусь таке якусь принцесу просто нагадує, вона така в цій сукні така повітряна, ніжна. У нас декілька шарів. Тут доволі цікаво я зробила. Можливо, комусь буде цікаво. Хтось захоче собі так зробити, одягнути так іграшку. Ось. Такі воланчики в мене тут. Ззаді також є полочка. Бачите? От. Ну і відповідно від того, як одяг лежить, ми з вами будемо мати і результат. Так, ось так. Ось так. Мені здається, вона така вийшла, ну, доволі ніжна. Можливо, якщо б там світліше плаття, то вона була б ще мімімішніша. Але чомусь, не знаю, я коли підбирала нитки з того, що я мала, то в даному випадку до зелених оченят ця сукня, мені здається, підходить якнайкраще. Так? Ось. А хвостик тут спіралькою так закрутився. Хоча хочу сказати, що схема хвостика всіх одинакова.
Увага!
Чому воно по-різному?
Відбій повітряної тривоги.
Я навіть не знаю.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось. Ну, відбій повітряної тривоги тільки що був, це вже радує, <laughs> можна не хвилюватися. Продовжуємо зйомку. Так. І третій котик — це ось такий. До речі, над одягом для цієї киці я найдовше думала. Сукня була, кофтинка була, штанці були, щось хотілося таке, якусь маєчку, якусь футболочку. Перев'язувала я, напевно, разів 5. Чесно, підбирала різні товщини ниток. У мене їх, до речі, не так багато залишилось, але тим не менш підбирати приходилось доволі багато, тому що в мене є, наприклад, новий моток, не хочеться починати його, тому що з нього можна зв'язати повноцінну іграшку, а вже і залишки тоді вже в'язати одяг, так? Або якусь маленьку іграшку. Ну, приходилось думати, думати, взяла залишки, які в мене були. Довго по-різному пробувала, пробувала сукню, пробувала кофтинку, пробувала комбінезон, нічого не підходило. Потім вирішила, що одягну-ка я її знову таки в штанці. Цей раз у мене червоні ось такі штанці.
І така кофтинка, ніжна-ніжна. Мені здається, що цей образ вийшов такий ніжний, тому що сама киця бірюзова, так? Така ніжного кольору. Кофтинка в неї блакитно-жовта, молочна, так? І штанці червоні, придають якоїсь яскравості. Так? Я ще й кайму зробила фіолетову, щоб хоч якось цю ніжність розбавити, тому що прям мі-мі-мі-мі-мішечка така. Ну, це, звичайно, цікаво, класно, але мені здається, що в певних моментах хочеться щось таке яскраве, щоб було. Мені здається, для цієї киці це саме воно, саме то, саме те, що потрібно. Так. Ось, одяг я, який вив'язала, показала. До речі, ви мені напишіть, потрібний вам майстер-клас на цих киць чи не потрібен. Майстер-клас в плані експрес. Ну, я не буду попетельно показувати, як там вив'язувати, що. Ні, просто схема і декілька фото, щоб, ну, ви могли там якісь, можливо, моменти глянути, чи вас, можливо, там щось зацікавить, якась, можливо, моя ідея, чи щось таке інше. Так, про це все розповіла. Тепер розповімо ще про один момент. Це розплутування, чи як? Перев'язування. Так, напевно, перев'язування речей. Вирішила я розпустити кофтину, яку я в'язала для Льовчика. Чому розпустити? Тому що були зроблені мною декілька помилок, і, одним словом, кофтина не лягала на сина взагалі ніяк, вона широка, вона така, знаєте, вийшла ніби кулька. Дитина у мене кулька повітряна. Ну, я не хотіла, мені не подобалось. Вона в мене лежала, лежала, а так у мене нитки вже майже закінчились, купувати нові я поки не можу. Ну, у мене просто на них фінансів не вистачає. От, тому вирішила, що буду перев'язувати, розпустити, перев'язати, можливо, додати. Тим паче, що я задумала кофту в стилі бабусин квадратик, так? І мені потрібно буде на квадратики, ну, нитки різного кольору. У мене, до речі, трішки є ниток, але їх буде замало. І коли я розпущу те, що в мене не носиться, або я зв'язала і просто лежить, тому що там є деякі помилки, то прийшла до висновку, що потрібно розпустити, І переробити в щось таке, що я буду дійсно одягати, якась нова ідея, якась нова задумка. І, до речі, вам тоді покажу, що ж вийшло. Значить, рукава я вже розпустила, у мене ось залишилась, здається, спинка. Ось тут я вже також вона розпускала. Як ви можете помітити, мені навіть не вистачало ниток на те, щоб повноцінну кофтинку зв'язати. Вона зв'язана з різних малесеньких кусочків, тому що на той період, коли я це в'язала, я пробувала, по-перше, спицями в'язати, по-друге, я пробувала ті залишки, які в мене є, вив'язати. Одним словом, ліпила, ліпила, сама кофтина дуже класна вийшла в кольоровій гамі, мені сподобалось. Але, як ви можете помітити, тут широко, бачите, горловина, ну ніби для лодочки, а для хлопчика лодочка, ну, взагалі ніяк. Тим паче, ну, я ж кажу, це мій перший був досвід в кофті, тому тут деякі помилки, які доволі, ну, скажімо так, ну, некрасиво лежить вона на синові, так? А чому для сина в'язала? Тому що ниток мало. Потрібна була якась маленька річ. Ось у мене тепер такий жовтий моточок з'явився. Ось. А ще в мене була кофтинка, я її в'язала для себе, в'язала я крючком. В'язала для того, щоб носити вдома. Я, до речі, в ній доволі довго ходила. Один сезон так точно по квартирі. Ось така кофтинка. Теж, бачите, зв'язана різного кольору. Почала я червоним, думала, що в мене його вистачить. Але коли я вже відв'язала, як ви можете помітити, як правильно, кокетка, так? Ну, одним словом, відв'язала трохи, зрозуміла, що не вистачає, почала шукати, що в мене є вдома ще з ниток. І ось таку рябеньку кофтинку зв'язала. Тут, до речі, рукав 3/4. Тут ще узор, ну, ось такий цікавий. А тут просто стовпик з накидом. Здається, якось так. Кофтинку я одягала лише вдома. Ну, ось. Я не скажу, що вона на мене зараз мала. Да? В попередньому відео я жалілася, що поправилась. Вона на мене ні, не маленька, вона на мене якраз, але справа в тому, що тут поєднані і рожевий, і червоний, і сірий, і бордовий. Як для дому це класно, ну, по квартирі ходити, так, вона тепла, вона гріє, бо це шерстяна нитка якась там, міксовка. От, але для мого задуму мені потрібні кольори. І тому я розпускаю цю кофтинку.
Ось цю жовтеньку, так? І я думаю, якщо я пориюся, я ще знайду, мені здається, синя є. Але я не впевнена, що я захочу її розпускати поки що. Можливо, я її залишу на пізніше, тому що у мене є ще одна задумка, що можна зробити. І тоді вже та кофтина піде туди. До речі, зараз вам покажу, у мене вона, здається, лежить в якомусь з пакетиків. Одну хвилинку. Так, кофтинку я вже принесла. Ось вона така пом'ятенька, бо вона з пакета. Ось такі рука. Вона класна, вона тепла, вона, ну, красивого, приємного синього кольору. Але є одне маленьке но. А виходить, коли я зробила ВТО їй, все було чудово. Ну, в принципі, все було чудово. Так. Ось. Але коли я нечаянно, скажімо так, кинула її в пральну машинку, рукава трішки збіглися. І, <laughs> ну, коли ми, скажімо, експериментуємо зі стиральною машинкою і в'язаними вручну речами, <laughs> нічого доброго не виходить. Одним словом, якщо в тілі я ще в неї можу втиснутися, так, то рукава стали короткими. І вони настільки збіглись, я не знаю, передасть камера чи ні, ну настільки збіглися, збилися, ну, вийшла кофтинка на 14-річну, 15-річну дівчинку дуже-дуже худесеньку. Так як у моєму оточенні таких дівчаток немає, та мені здається, що не кожна зараз підліток захоче носити в'язані речі, то я вирішила її розпустити і перев'язати. Я знайшла ще трішки такого молочного кольору, щоб зробити рукава більшими. Розпускати чому я буду повністю, тому що, ну, чесно скажу, я не впевнена, що я знайду повністю відтінок такий, який в мене тут. В зв'язку з цим, ну, я ще просто не придумала, я ж кажу, кофта класна, а поки вона лежить.
Лежить. І я думаю, що я придумаю або додати нитку, або просто розпущу до певного періоду, потім добавлю якусь. Ну, розумієте, додавати якимсь іншим кольором, крім молочного, я не бачу сенсу. Тоді буде попугаїсте, і я просто не захочу виходити нікуди в ній. А просто для дому, ну, у мене багато одягу для дому. Ось там, ну як багато, <laughs> можливо, комусь це мало, а як для мене, я не люблю багато, багато нагромадження, так? Нагромадження робити. Я люблю краще декілька речей, але ці речі улюблені, ти їх носиш із задоволенням, потім побачила якусь новинку, тобі сподобалось, купила, поносила, або утилізувала, або переробила на щось, або взагалі вона зносилася і все. І ти з нею попрощався. Що стосується в'язаних речей, ну, в мене рідко таке. Оці речі, які я вам показала, оця кофтинка, ось ця і ось це, це взагалі нонсенс. <laughs> Взагалі я таким, ну, майже не займаюся. Ну, ще зелена, до речі, жилетка з попереднього відео залишилась. Я майже не займаюся в плані брати, знімати, перероблювати, так? В плані перероблювати одяг іграшок по 350 разів, поки мене не влаштує результати, ця іграшка не буде ідеально одягнена, це одне. Але коли я в'яжу якісь речі великі, я намагаюся, ну як великі, одяг там для сина, для себе, для мами, да? Якщо я щось запланувала для мами зв'язати, то можу. То я просто, ну, з таких, ну, взагалі, якщо це якісь перев'язи, то це, можливо, будуть у мене там, наприклад, якийсь коврик, можливо, якийсь там для хамусіка одяг, можливо, це там для хамусіка якась нова покривало, на якому він буде спати, щоб йому було тепло, так, постелити на пол. Можливо, якийсь коврик у ванну кімнату, хоча потім він сохне довго, тут також, ну, такі нюанси. Можливо, просто якась там інтер'єрна річ, так. Ну, до цього я з таким просто не стикалася, тому що все, що я в'язала, якщо я, наприклад, мені не сподобалось, я відразу перев'язала, відразу отримала результат, який мене влаштовує, відразу туди націлилась, куди мені потрібно. Якщо я чую, що щось відчуваю, внутрішній якийсь конфлікт іде між в'язаними речима і в'язанням, вірніше, і моєю задумкою, я все ж таки можу пров'язати, потім все одно розпущу, або навпаки відразу йду на тому, що я бачу. Да? Тобто я відразу переробляю по ходу роботи речей. Буває таке, що я починаю в'язати, наприклад, жилетку, виходить кофта. Ну, творчість буває, мене так заносить, що я навіть не можу зупинитися. Хотіла майку, вийшло плаття. Таке зі мною було також. Ну, тут, дивлячись, як я бачу цю річ. Коли я зв'язала просто аби зв'язати, ця річ лежить, мені не слугує, мені це не подобається. А зараз у мене такий період, коли кожен моточок нитки для мене це велика цінність, то я буду зараз розпускати і перев'язувати те, що мені дійсно підійде, що мені дійсно цікаво. Тому слідкуйте, не вимикайте, <laughs> діліться своїми враженнями, своїми ідеями, своїми в'язальними процесами, в'язами, перев'язами, що робите ви, які у вас плани по творчості, так, можливо, у вас щось цікаве, ви хочете з цим поділитися. Поділіться зі мною, <laughs> мені буде дуже цікаво почитати, подивитися, полистати. Можливо, ви мене на щось я отримую від вас на щось вдохновення, да, там, якусь ідею. От, ви мені подаруєте емоції, а я вам подарую свої якісь по відео покажу готові роботи, які натхненням яких були саме ви. Можливо, я не знаю, ну, мені цікаво все-все-все, правда. От, так як ми зараз, в принципі, сидимо всі вдома, то, ну, мені цікаво багато чого. І хочеться втілити багато що. Просто не встигаю. Але те, що зможу, те втілю в життя, вам покажу, розкажу. Якщо буде цікаво, навіть якийсь, можливо, майстер-клас випущу. Я рада була з вами спілкуватися. Гарного всім дня, гарного настрою, мирного всім з вами неба і лише-лише позитивних емоцій. Цілую, люблю.